Привіт, я Алла. Е, Хто сьогодні помив голову за три хвилини до виїзду з хостелу, це Алла. Бачите, як зручно мати з собою свій рушник, можна прямо в ньому вийти на сніданок. Е, Сьогодні знову в дорозі. Ходімо разом. Щоб ви не думали, що я жартую. Валіза, напій з вечері на сніданок. Все, побігли.
So, uh, my colleague opened the locker for you and you wanna pay for the locker?
Yeah.
Okay. What
Я вже виселилась, дала ключі, сохне рушник на валізі, маленький сніданок. Сіла прямо в хостелі, щоб поки волосся трошки буде досихати. Так що поснідаю і піду гулять ще трошки Берліну. Система охорони. Це стіл, стільці. І не треба нічого прибирати, бо ніхто нічого не, не, не забере. <laughs> Не треба носити кожен раз всередину. Вчора ввечері, поки ходила, бачила тільки нижню частину. Таке сучасне місто. А сьогодні трошки підняла голову. Просто будівля. Я не знаю, скільки їй років, тут навіть таблички ніякої нема. Не знаю, що це. Але воно неймовірне на вигляд, дуже велике. Сьогодні неділя ранок. Половина отам дорог, половина перекрито. І я думала, цікаво, що тут. А тут ярмарок. Люди торгують чимось. Зараз подивимось, чим вони торгують. Просто ярмарок. І півміста перекрили. А тут, щоб, знаєте, розвернутись, треба купу мостів перейти, об'їхати. Але комфорт людей важливіше. Ні машин, нікого. Бігають люди, на велосипедах їздять, торгують собі на риночках. Це книжки. Книжки і е, сувенірчики різні. Ну, принаймні поки що. О, платівки. Коротше, це якийсь блошиний ринок. Не знаю, як це, яка ще є назва. Все, що хочеш. Іграшки якісь. Колекційні, можливо.
Диски. У кого є диски? Можна по три євро продати.
І так, вони відновлюють це або все ще нічого не досягають.
Uh, not now.
Hello. Mi nombre es Elías Alvarado.
Hello.
Andrés Sorto.
Hola, mi nombre es Andrés Sorto, soy de Honduras y tengo veinticuatro años.
Yo tengo veinticinco. Nuestro idioma suena igual que el italiano, muy parecido.
Y nos gustan las mujeres ucranianas.
I like the, the Ukraine woman. Mujeres ucranianas.
Son hermosas todas las mujeres ucranianas.
Мені ж навіть здалося, що вони трохи залицяються. Е, але все одно приємно поговорити з людьми. Вони теж десь двадцять годин летіли звідси до Центральної Америки, щоб дістатися. Е, і казали, що українське ком'юніті танцюристів, тап, я не знаю, що це за танок, але схоже на степ. <laughs> Дуже круте ком'юніті. Ніколи не чула, чи є в Україні степ чи тап ком'юніті, але про всяк випадок знаєте, що Україну знають навіть за такими речами. Я коли сказала, що я хочу зупинитись в Берліні переночувати, бо не витримаю довгої дороги, мені сказали, що я не знайду дешевше, ніж за двісті п'ятдесят євро зараз нічого переночувати. І воно... А я одразу не зрозуміла, чому. А виявляється, що чемпіонат зараз <laughs> проходить. І тому всі вболівали вчора. До речі, я вболівала за Голландію. <laughs> Можете мене привітати з перемогою моєї команди. А я не дуже вболіваю за футбол, звісно, але е, тут треба було вболівати, бо тут реально зараз все місто просто захоплено цими змаганнями. Всі ходять в футболках з прапорами, тут зараз, може, не видно. Ось це все це містечко, воно прям цілий центр охоплює, де люди разом вболівають. І коли виходиш в бар, то скрізь є якісь прямі трансляції, можна разом подивитись, всі вболівають. І до цього божевілля якось хочеться долучатись, хочеться розбиратись, про що вони, чому вони так радіють, коли якийсь там м'яч кудись залітає, і разом відчути цю причетність. Тому вибрала собі вчора команду і що, і перемогла. <laughs> Можете привітати. І якось вони ще поєднують цю архітектуру і такий відпочинок. От вони просто сидять і дивляться на воду, і, і все, і як пропливають катерочки. Ціла кав'ярня так побудована. І, можливо, трошечки на нас ще дивляться. І на вокзал. Ж мені здається, я поки роздивлялася і знімала, почала запізнюватись вже на потяг. Тепер треба бігти. Ну, в мене ось цей потяг, наче на п'ятому, на п'ятій колії, п'ята колія тут. Е, напевно, це вгору, але спочатку пройдемось вперед, подивимось куди. Бо, я ж кажу, поверхів багато і на кожному свої якісь різні колії.
В маленьких містечках зазвичай щось цікаве можна знайти. Але я, виходить, не в той бік пішла. Мені треба зараз на перший перон аж туди десь потрапити. І може там встигну собі щось купити цікавенького. Хоча на вокзалі однаковий, однаковий зазвичай раціон, але я ще не їла тут колбасок. А я вже добу у Німеччині. Оце Штендаль, це маленьке містечко. І навіть тут вокзал – це центр всесвіту. Можна купити, продати все, що хочеш. Так, ну, з позитивного я вже в Зальцведелі. З негативного автобуси сьогодні не ходять. Від слова взагалі, бо канікули і неділя. І я не знаю, що там люди сподіваються <laughs> знайти. Але, да, але, але, не але, таксі коштує тридцять п'ять євро до того містечка. А дівчата в минулий раз пішки доходили. Хоча без карти це, напевне, важко. Коротше, зараз чекаю. Обіцяли дівчата тут подивитись, мені допомогти, місцеві майже. Подивимось, чи можна якось ще доїхати, окрім того автобусу, якого не буває зараз. <clears throat> Рішення було прийнято таке. Я чекаю наступного потяга. Я вже поїла. <laughs> Шнурки не зав'язувала, шапку не вдягала. Я вже поїла і я чекаю наступного потяга, бо люди почали підходити на перон, значить, наступний потяг ще буде. А, і запитати в тих, хто буде виходити, чи не планують вони до Вудстрова їхати. І тоді, якщо вже ніхто не поїде, то тоді вже буду шукати можливість таксі викликати. тридцять п'ять євро, тут, боже, десять-дванадцять кілометрів всього. Або сюди, сонечко, може пішки ще піду.
Коротше, буде пригода нова. Але поки поїла, каву попила, доїхала, я вже майже на місці. Головне до вечері приїхати, бо вечеря – це знайомство. На вечері будемо всі знайомитись. Не хочу пропускати в цей раз такий важливий захід. Все, ми вже зустрілись. Е, як правильно вимовляти ім'я? А, ой, um, your name.
You can speak English. <laughs> My name is Eyob. <laughs>
Yeah, thank you.
No worries.
Ми вже вдвох, але автобуса все, ж все ще нема. Моя валізочка стоїть. Все, чекаємо поки. Поки чекаємо з хлопцем з дивним для України звучанням імені. Ну, план частково спрацював, нас вже двоє. Я і Ейоп. Правильно треба вимовляти ім'я про всяк випадок. Але я не знаю, чи, ми, чи нам вдалося замовити таксі, бо служба таксі розмовляє виключно німецькою. Дуже-дуже розумію, що не хочуть розмовляти іншими мовами, але я не знаю, чи вони зрозуміли, що ми від них хочемо, бо і я, і Ейоб не дуже вміють німецькою, прям от не вміють. Але в Німеччині неділя – це дійсно, як там, holiday. Тому що нічого не працює в маленьких містечках, навіть вокзал. У мене немає інтернету, тому що вокзал в неділю просто зачинений. Потяги приходять, потяг ще не приїхав, людей висаджують, вокзал не працює, кафе ніякі не працюють. В цьому містечку нічого не можна купити, все, все вже зачинено. Люди вже відпочивають. Навіть ті люди, які організовують наш візит, вони зараз, ми їм дзвонимо, в них стоїть автовідповідач, вибачте, ну, німецькою, вибачте, зараз неділя, тому ми передзвонимо вам у понеділок. Але нам сьогодні, звісно, треба дістатись до міста. Хороша частина спрацьовувала того, що план спрацював, те, що вже ми вартість таксі, якщо воно, звісно, приїде, поділимо на двох. І це вже буде не тридцять п'ять євро. Тому точно не піду пішки, буду з паном Ейобом. <laughs> Я, я буду декілька разів казати це ім'я, щоб, щоб сприймати його нормально. Бачите, які різні імена бувають в різних країнах.
Okay.
Це буде моя кімната на тиждень. Нас тут буде троє. Але Єлизавета Єлизавета, здається, з Кенії сказала. Тому я пошепки. Так, ну в мене вже є тепер рушник. Є пакет з побутовою хімією. І сподіваюсь, там нікого нема. Але ось такий в нас спільний, спільний душ. Маленький-маленький. А це все. Він реально дуже маленький, якщо побачите, порівняно з рукою, з рушником. От, це душ на всіх. Тому зранку треба вчасно вставати. Тут вже все готується до вечері. Сьогодні вечеря знайомства. Щось буде смачне. Я вирішила зробити собі каву. По-перше, спробую, як воно працює. А по-друге, дуже хочеться вже чогось. Просто яка чудова ідея. З всіляких тренінгів позбирати фото. Такі альбомчики. Ой, з фотографіями. Різні з різних років. Я думаю, це різні роки, різні заходи. Ось так проходять тут заходи в цьому тренінговому центрі весело. Скільки всього відбувається. Ось так виглядає майданчик. Напевно, піду каву пити туди. Да. <laughs> Нарешті. Можна видихнути. Я доїхала, я добралась. <laughs> Вся цілком з речами. Я вже п'ю каву на місці. Вже чекаю вечерю спільної. Я не знаю, чи я буду далі знімати, але я думаю, що завтра я розкажу трошки детальніше про цей будинок, що і як тут відбувається, і чому я сюди оці три дні добиралась. На цьому, напевне. Давайте поки що попрощаємось, а там буде видно. Якщо що, то я виріжу це. Хоча ні, я залишу, бо я можу, <laughs> можу собі дозволити. <laughs> Так, все, мені гарної кави. А вам віри, те, що мрії збуваються. Бо я сюди вже дуже давно хотіла приїхати знову. Дуже рада, що я сюди приїхала. Поки що рада. <laughs> Рада, що доїхала. Давайте так. Я рада, що я сюди доїхала.
Uh, asked to mainstream the Do No Harm approach into their programs uh, for around one and a half years. Um, and yeah, this uh, involvement with Do No Harm stayed on uh, later in um, Southeast Asia and in Cambodia and different. Uh,
That's all.
No one is comfortable.
Hmm?
Actually.
Jacobs.
Yeah. But what makes me comfortable is to see my people, like people returning to their place.
So-
Yeah.
Went up to where? Which direction? Which direction?
We really went until we were like, let's come back.
Did you reach the river? The bridge?
Yeah.
Was the bridge? Ah, that's good.
But we're like,
Forget about that.
Yeah.
Both of them belong to
Yeah.